У підніжжі гір ви бачите наметовий табір, у якому відпочивають діти з малозабезпечених сімей.
Ми знаходимося в Банилово-Підгірному в урочищі Букова. Це наметовий екологічний табір Букова, який працює вже другий рік поспіль. Ми приймаємо дітей різних категорій, але дуже полюбляємо дітей пільгових категорій, багатодітних і прийомних родин. В нашому таборі можна відпочити, оздоровитися, відчути плече друга, добре поїсти, добре помандрувати, а головне – навчитися екологічному способу життя і навчитися здоровому способу життя. В нашому таборі заборонено штучні продукти харчування, тільки натуральні продукти, екологічно чисті, місцевого виробництва. Ми запрошуємо всіх до нашого табору. У нас дуже безпечне місце, дуже гарне місце, річка, ліс поряд і в той же час повна безпека. Намети дуже безпечні, пожаростійкі, водостійкі, на високих поддонах. Ми запрошуємо всіх бажаючих бути в нашому таборі.
На даний час я комендант наметового табору Букова Червоняк Олександр Сільвестрович. От. У нас зараз на відпочинку 45 дітей з малозабезпечених та багатодітних сімей. Вони відпочивають в урочищі Кошує, в походи ходять, в річки купаються, вивчають трави, грають в різні спортивні та розважальні ігри, проводяться з ними конкурси, майстер-класи, діти набираються здоров'ячка, дуже задоволені. Я думаю, що люба дитина, яка подивиться відеоролик або слайдофільм, захоче відпочити в цьому наметовому таборі. Контингент дуже приємний тут, вихователі та вожаті мають досвід. Діти спочатку імпульсивні, і до кінця імпульсивні, але в загальному вони дуже хороші.
Я лікар Середюк Михайло Михайлович, працюю в цьому таборі вже другий рік. Чудовий табір наметовий, в екологічно чистому середовищі, де чисте повітря, чиста вода, де діти відпочивають, оздоровлюються, отримують максимальний заряд енергії від природи. Вважаю, що кращих таборів неможливо придумати. Всі табори, які є стаціонарні, вони, можливо, чудові, якщо там є якісь оздоровчі процедури. А от наметовий табір Серед дикої природи, де все сприяє тому, що діти оздоровлюються і отримують позитивну енергію, харчуються екологічно чистими продуктами, відпочивають, максимально дітям показують майстер-класи з різних видів, чи то мистецтва, чи то малювання, чи то фотографій, показували дітям зброю, для чого вона призначена. Вважаю, що такі табори потрібні, і з кожним роком потрібно, щоб їх було більше для наших українських дітей.
Я Вовк Денис Олександрович, закінчив педколедж, навчаюся в Чернівецькому національному університеті.
Стрілець Діана Олександрівна, навчаюся в коледжі мистецтв імені Сидора Воробкевича.
Малько Людмила Ігорівна, навчаюся в Чернівецькому національному університеті.
Чернявська Світлана Казимирівна, закінчила педагогічний коледж, навчаюсь заочно на філологічному факультеті Чернівецькому національному університеті.
Коняк Ілля Вікторович, закінчив педагогічний коледж, навчаюся в університеті зараз.
Прошко Леся Вікторівна, навчаюсь в педагогічному коледжі Чернівецького національного університету.
Табір «Букова» є саме один із унікальних і найкращих в таборі, де я відпочивав і працював. Цей табір, ви бачите самі, дуже-дуже гарний і тут дуже
Можуть набратися тут багато нового досвіду, наприклад, розпалювати вогнище, ходити в походи на річку, їм тут дуже всім подобається.
У цьому таборі зовсім інший підхід. Тут ближче діти стають ближчими до природи, вони відвикають від телевізора і від комп'ютера і починають більше спілкуватися між собою.
Це надзвичайний табір, в якому відпочивають діти різного віку, починаючи від 7 років, закінчуючи 15-16 років. Тут також відпочивають повністю сім'ями, родинами. Я сама отримала масу задоволення від роботи з цими дітьми.
Це прекрасний оздоровчий табір, який надає змогу дітям, щоб вони гарно відпочили від міста, від комп'ютера, погуляли, побігали, сходили на річку в похід.
Дуже приємно працювати у дружньому колі вожатих, завжди відчувати підтримку з боку адміністрації, з боку інших вожатих. Та діти в цьому таборі дійсно чудові та хороші.
Пусто хмурая растает, солнце выглянет опять. Дом да вредный добрым станет, если очень пожелать. Можно песенку о лете за снегурочкой.
Все сбывается на свете, все сбывается на свете, если очень захотеть. Все сбывается на свете, все сбывается на свете, все сбывается на свете, если очень захотеть. Вот бы пальчиком потрогать самый краешек мечты и найти свою дорогу непременно станешь ты. Синим звездам это дети, разноцветных смотреть. Все сбывается на свете, все сбывается на свете, если очень захотеть.
Смачного! Молодці!
Стать воздушными ступенями и устремиться в облака. Только нам разрешай, может с тобой встретить, посмотреть. Все сбывается на свете, все сбывается на свете, если очень захотеть. Все сбывается на свете, все сбывается на свете, все сбывается на свете, если очень захотеть. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось. Мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся об ось медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля. Крутят они, стараясь, вертят земную ось, чтобы влюбленным раньше встретиться пришлось, чтобы однажды утром, раньше на год или два, кто-то сказал кому-то главные слова. Вертится быстрее земля.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вертится быстрее земля. Вслед за весенним ливнем раньше придет рассвет. И для двоих счастливых много-много лет будут сверкать зорницы, будут ручьи звенеть, будет туман клубиться, белый как медведь.